Привіт! Зараз ти побачиш, як виглядало життя тисячі років тому, речі, яких світ давно забув. Те, що буде далі, може здивувати тебе. Підтримай україномовний контент, підписуйся та став лайк. Сьогодні ми розглянемо одну з найдивніших конспірологічних теорій про Британську імперію та фальсифікацію історії. Ця теорія стверджує, що могутність Великої Британії у XIX столітті базувалася на глобальній брехні. У центрі цієї версії опиняються Карл Маркс, роман про Робінзона Крузо та Гринвіцький меридіан. Автори теорії намагаються переконати нас у тому, що історія була переписана заради політичних цілей. Давайте ретельно розберемо кожен елемент цієї захоплюючої, хоча й дискусійної гіпотези про минуле. Ми проаналізуємо факти, знайдемо суперечності та спробуємо зрозуміти логіку конспірологічного мислення сучасності. Якщо вам цікава ця тема, обов'язково підпишіться на канал Архіви Минулого та поставте лайк. Ми почнемо наш аналіз з постаті Карла Маркса та його дивного ставлення до англійської мови. Маркс присвятив більшу частину свого життя вивченню саме англійської капіталістичної економіки та промислової системи. Він жив у Лондоні з 1851 року і проводив дні в бібліотеці Британського музею. Там він досліджував статистичні звіти, урядові документи та економічні праці англійських авторів минулих десятиліть. Проте є один факт, який викликає здивування у прихильників конспірологічної версії про історію Британії. Маркс практично не володів англійською мовою і працював переважно з німецькими та французькими перекладами. Для аналізу англомовних джерел він часто користувався допомогою дружини Дженні та інших помічників. Конспірологи бачать у цьому доказ того, що англійська мова не мала такого значення в Європі. Вони стверджують, що якби Британія справді була світовою наддержавою, Маркс обов'язково вивчив би мову. Однак існує простіше пояснення цього факту, яке не потребує конспірологічних припущень про фальсифікацію історії. Маркс прибув до Англії як політичний біженець і зосередився на економічних дослідженнях, а не на вивченні мови. Багато інтелектуалів того часу працювали через перекладачів, адже це був стандартний метод наукової роботи. Німецька мова була мовою філософії та науки, тому Маркс міг отримувати необхідну інформацію німецькою. До того ж існувала широка практика перекладу важливих англійських праць на континентальні європейські мови.
Французька мова залишалася мовою міжнародної дипломатії та інтелектуальних кіл по всій Європі тих часів. Отже, відсутність знання англійської не була критичною перешкодою для наукових досліджень Маркса про капіталізм. Проте конспірологи вибудовують на цьому факті складну теорію про глобальну катастрофу та переписування історії. Напишіть у коментарях, чи вважаєте ви відсутність знання англійської у Маркса дивною або цілком зрозумілою. Конспірологічної теорії є гіпотеза про глобальну катастрофу, яка нібито сталася в середині XIX століття. Ця катастрофа начебто змінила світовий порядок і дала Великій Британії несподівану перевагу над іншими державами. Автори теорії не вказують точної дати чи природи цієї катастрофи, залишаючи простір для різних інтерпретацій. Деякі версії говорять про кліматичні зміни, інші – про технологічний стрибок або навіть про втрату знань. Після цієї гіпотетичної катастрофи Британія нібито опинилася в унікальному становищі для встановлення світового панування. Але для легітимізації свого лідерства їй потрібно було створити відповідну історичну наративну основу могутності. Саме тому, стверджують конспірологи, британці почали масштабну операцію з фальсифікації історії та культурної спадщини. Одним із ключових доказів цієї фальсифікації конспірологи вважають історію створення роману про Робінзона Крузо. Офіційна історія літератури приписує авторство цього твору Даніелю Дефо, який опублікував його у 1719 році. Дефо був комерсантом, журналістом та політичним памфлетистом, але не професійним письменником художньої літератури того рівня. Конспірологи стверджують, що роман занадто досконалий для дебюту 59-річного автора без літературного досвіду в жанрі. Вони бачать у цьому ознаки того, що твір був написаний набагато пізніше та штучно приписаний Дефо. Мета цієї операції полягала в створенні культурного символу британської колоніальної переваги та підприємницького духу. Робінзон Крузо став уособленням ідеального англійського колоніста, який перетворює дикі землі на цивілізовані володіння. Якщо ви ще не підписалися на канал, зробіть це зараз, щоб не пропустити інші цікаві історії.
Конспірологи знаходять у тексті тексту Григалека так сумнівне відновлення постурі на історію прибіставлять історію. Якщо ви ще не підписалися на канал, зробіть це зараз, щоб не пропустити інші цікаві історії. Конспірологи знаходять у тексті Опригалека колоніста. Якщо ви ще не підписалися на канал, зробіть це зараз, щоб не пропустити інші цікаві історії. Конспірологи знаходять у тексті прибіставлять історію. Якщо ви ще не підписалися на канал, зробіть це зараз, щоб не пропустити інші цікаві історії. Конспірологи знаходять у тексті Вригалека колоніста, зробіть це зараз, щоб не пропустити інші цікаві історії. Конспірологи знаходять у тексті Вригалека колоніста численні анахронізми, які нібито доводять пізнішу дату створення. Найважливішим із них вони вважають епізод, де Робінзон визначає географічні координати свого острова з надзвичайною точністю. За сюжетом, корабель зазнав аварії 30 вересня 1659 року біля берегів Південної Америки. Робінзон називає координати свого острова 9 градусів 22 хвилини північної широти на узбережжі Америки. Проблема полягає в тому, що точне визначення довготи у морі стало можливим лише після винаходу морського хронометра. Джон Гаррісон створив перший надійний морський хронометр лише в 1735 році, через 16 років. Отже, у 1659 році Робінзон фізично не міг визначити свої координати з такою точністю. Анахронізм справді існує в тексті роману, і професійні літературознавці визнають його як авторську помилку. Дефо не був моряком і міг не знати технічних деталей навігації XVII століття під час написання. Для конспірологів це є доказом того, що роман писався в XIX столітті, коли навігація вже розвинулася. Вони припускають, що автор просто не подумав про технологічні обмеження епохи, яку він описував. Однак літературні критики пояснюють це звичайною художньою вільністю або недостатньою обізнаністю Дефо з морськими справами. Анахронізми трапляються в багатьох творах класичної літератури, без жодного зв'язку з конспірологічними теоріями про фальсифікацію. Вони є результатом людських помилок, а не доказом масштабної операції з переписування культурної історії.
Також проводять паралелі між романом про Робінзона Крузо та фальшивою брошурою про Саратовську залізницю. Ця брошура була створена в 1862 році для обґрунтування будівництва залізничної лінії. Історики довели, що деякі факти в брошурі були сфабриковані або перебільшені для залучення інвесторів та урядової підтримки. Конспірологи стверджують, що британці застосовували подібну тактику у значно більших масштабах для створення історичної легітимності. Вони бачать у Робінзоні Крузо своєрідну пропагандистську брошуру, яка обґрунтовувала колоніальну експансію та британську винятковість. За цією логікою, роман мав продемонструвати, що англієць може процвітати навіть на безлюдному острові. Це мало надихати британців на колоніальні підприємства та виправдовувати їхнє панування над іншими народами світу. Фінальною метою всієї цієї операції з переписування історії конспірологи вважають прийняття Гринвіцького меридіана як нульового. Міжнародна меридіанна конференція відбулася у Вашингтоні в жовтні 1884 року за участю 25 країн. Делегати голосували за вибір нульового меридіана, і Гринвіч переміг з великою перевагою над іншими кандидатами. Франція пропонувала Паризький меридіан, але британська пропозиція здобула більшу підтримку через практичні міркування та поширеність британських карт. На той момент більшість морських карт світу вже використовували Гринвіч як точку відліку для визначення довготи. Конспірологи бачать у цьому результат багаторічної підготовки та маніпуляції історичними фактами заради британських інтересів. Вони стверджують, що вся операція з фальсифікації історії мала на меті саме цей символічний тріумф встановлення. Напишіть у коментарях, чи здається вам логічною ця конспірологічна версія, або вона надто надумана. Насправді, прийняття Гринвіцького меридіана мало цілком раціональні причини, які не потребують конспірологічних пояснень про змови. До кінця 19 століття морська навігація вже масово використовувала британські карти та навігаційні таблиці по всьому світу.
Королівська Гринвіцька обсерваторія була одним із провідних наукових центрів астрономії та картографії протягом 2 століть. Британський флот був найбільшим у світі, і британські навігаційні стандарти домінували в міжнародному судноплавстві. Прийняття Гринвіча як нульового меридіана було практичним рішенням, яке спрощувало міжнародну навігацію та картографію. Альтернативою було створення зовсім нового стандарту, який би вимагав перероблення тисяч існуючих карт та навігаційних інструментів. Отже, вибір Гринвіча був результатом реальної технологічної та економічної переваги Британії, а не фальсифікації історії. Тепер давайте критично оцінимо всю конспірологічну теорію та знайдемо в ній логічні прогалини і фактичні помилки. По-перше, теорія не пояснює, як саме Британія могла сфальсифікувати історію в масштабах, які торкалися б усієї Європи. Для цього потрібна була б співпраця сотень істориків, бібліотекарів та урядовців у різних країнах континенту. По-друге, існують численні документальні свідчення про економічну та військову могутність Британії протягом XVIII та XIX століть. Ці свідчення включають урядові архіви, торговельні записи, газети та листування, які неможливо було б підробити повністю. По-третє, конспірологи не пояснюють мотивів інших європейських держав погоджуватися з британською фальсифікацією історії та власної поразки. Франція, Німеччина та Росія мали власні історичні традиції та не стали б мовчки приймати британську версію подій. Що стосується анахронізмів у Робінзоні Крузо, вони справді існують, але їхнє пояснення набагато простіше за конспірологічну версію. Даніель Дефо писав пригодницький роман, а не історичний трактат, тому точність технічних деталей не була критичною. Читачі 1719 року не мали достатніх знань про навігацію, щоб помітити ці анахронізми. Дефо міг використовувати сучасні йому навігаційні методи, не замислюючись про їхню недоступність у XVII столітті. Літературознавці знаходять подібні анахронізми в багатьох класичних творах різних епох і різних національних літератур світу. Це нормальне явище в художній літературі, яка не претендує на абсолютну історичну достовірність усіх деталей.
Теорія про глобальну катастрофу середини 19 століття також не має жодних наукових підтверджень або геологічних доказів. Клімат, геологія, астрономія та археологія не фіксують жодних катастрофічних подій того масштабу в цей період історії. 19 століття було епохою промислової революції, яка дійсно змінила світовий порядок, але не через катастрофу. Британія здобула перевагу завдяки ранній індустріалізації, розвиненому флоту, колоніальній імперії та вигідному географічному положенню. Ці фактори цілком пояснюють британське домінування без потреби в конспірологічних теоріях про фальсифікацію та змови. Економічні та військові досягнення Британії документовані в сотнях незалежних джерел з різних країн Європи. Поділіться в коментарях, які аспекти цієї теорії здаються вам найбільш проблематичними або неправдоподібними з наукової точки зору. Конспірологічне мислення часто ігнорує принцип бритви Оккама, який рекомендує обирати найпростіше пояснення з доступних варіантів. Замість визнання простих фактів про промислову революцію та колоніальну експансію, конспірологи вигадують складні схеми фальсифікації історії. Вони припускають існування таємних змов, які охоплювали б тисячі людей протягом десятиліть без жодної витоку інформації. Психологи пояснюють привабливість конспірологічних теорій потребою людей знаходити прості пояснення для складних історичних процесів та подій. Конспірологія створює ілюзію розуміння, коли реальність здається занадто хаотичною або несправедливою для простого пояснення. Вона також дає відчуття власної обізнаності та переваги над тими, хто вірить офіційній версії історичних подій. Історія з британською історією. Конспірологічна теорія грає на почутті несправедливості щодо домінування західних країн у світі. Деякі люди шукають альтернативні пояснення успіху Заходу, які б не визнавали реальних економічних та технологічних досягнень. Конспірологія пропонує зручне пояснення: успіх був незаслужений, а отриманий через обман та фальсифікацію історії. Це звільняє від необхідності аналізувати складні економічні, технологічні та соціальні процеси минулих століть та їхній вплив. Однак така позиція заважає справжньому розумінню історії та тих факторів, які дійсно визначали розвиток цивілізації.
Історична наука базується на критичному аналізі джерел, археологічних знахідках та перехресній перевірці інформації з багатьох джерел. Важливо відрізняти реальні історичні суперечності та невирішені питання від конспірологічних фантазій без фактичного підґрунтя та доказів. В історії дійсно існують епізоди фальсифікації документів, пропаганди та маніпуляції фактами заради політичних цілей держав. Радянська історіографія переписувала історію революції та громадянської війни. Нацистська Німеччина створювала міфи про арійську расу. Однак масштаб цих фальсифікацій був обмежений, і вони стосувалися переважно нещодавньої історії та ідеологічної інтерпретації подій. Фальсифікувати історію протягом століть на міжнародному рівні технічно неможливо через існування незалежних джерел у різних країнах. Археологічні знахідки, архівні документи та наукові дослідження з різних країн підтверджують загальну картину історії XIX століття. Що ж до Гринвіцького меридіана, його прийняття пенсусу міжнародної наукової спільноти. Навіть Франція, яка голосувала проти британської пропозиції на конференції, врешті прийняла Гринвіч у 1911 році. Це сталося не через тиск або фальсифікацію, а через практичну необхідність уніфікації міжнародних стандартів навігації. До середини ХХ століття всі країни світу перейшли на Гринвіцький меридіан як основу для визначення часу. Це рішення спростило міжнародні комунікації, транспорт та наукову співпрацю між країнами на різних континентах планети. Конспірологи бачать у цьому доказ британського тріумфу, але реальність набагато прозаїчніша та практичніша за їхні теорії. Підсумовуючи наш аналіз конспірологічної теорії про Маркса, Робінзона Крузо та британську фальсифікацію історії, ми бачимо логічні прогалини. Теорія базується на вибіркових фактах, ігноруванні альтернативних пояснень та надмірно складних припущеннях без доказів з архівів. Вона не враховує величезний масив історичних документів, які підтверджують реальну могутність Британії в XIX столітті. Анахронізми в художній літературі не є доказом фальсифікації, а лише свідчать про авторські помилки або вільності.
Прийняття Гринвіцького меридіана мало раціональні практичні причини, які не потребують конспірологічних пояснень про світові змови. Історична наука користується перевіреними методами критики джерел, і масштабна фальсифікація історії неможлива через численні перехресні перевірки. Конспірологічне мислення пропонує спрощені відповіді на складні питання, але ці відповіді не витримують наукової критики і розвінчання. Важливо розуміти, що критичний підхід до історії не означає віру в конспірологічні теорії без фактичного підґрунтя. Справжня критика передбачає аналіз джерел, порівняння різних версій подій та пошук документальних доказів для будь-яких тверджень. Історики дійсно знаходять нові факти, які іноді коригують наше розуміння минулого, але це відбувається на основі доказів. Конспірологія ж часто ігнорує докази, які суперечать обраній теорії, і зосереджується лише на тих фактах, які підтверджують. Це призводить до викривленого розуміння історії та неправильних висновків про причини історичних подій і процесів розвитку. Наука про історію розвивається через накопичення знань, а не через відкидання всього раніше встановленого заради альтернативної версії. Тому важливо розрізняти справжні історичні дискусії та безпідставні конспірологічні фантазії, які не мають наукового підґрунтя і доказів. Якщо ця лекція була для вас корисною та цікавою, обов'язково підпишіться на канал Архіви Минулого для нових матеріалів. Поставте лайк цьому відео, щоб допомогти алгоритмам YouTube рекомендувати його іншим глядачам, які цікавляться історією та критичним мисленням. Напишіть у коментарях, який висновок ви зробили з цієї історії про конспірологічні теорії і критичне мислення щодо історії. Чи вважаєте ви, що подібні теорії варто спростовувати детально, чи краще їх просто ігнорувати і не звертати уваги? Які інші історичні конспірологічні теорії вам відомі і чи хотіли б ви побачити їхній розбір на каналі? Дякую за увагу і до нових зустрічей на каналі Архіви Минулого, де ми досліджуємо минуле з науковим підходом.